Ну що, сьогодні виїхав попрацювати у вівторок, вже ввечері в шостій виїхав. Зробив одне замовлення двісті два за п'ять кілометрів. Фух, і зараз взяв замовлення двісті два за вісім. Не за п'ять, а за вісім. На Арсенальну. Поїду в центр, там є кофе. Так що можна буде трошки попрацювати ввечері сьогодні. Фу, так що відос буде невеличкий, такий коротенький, та це і чудово. Так що подивимося, що зможу сьогодні заробити. Ну, майже, так можна сказати, за шість годин, бо буду працювати до комендантської. Прям. Так що полетіли. Ну що, чудово. На годиннику вісімнадцята п'ятдесят шість я вже в центрі, виконав два замовлення, заробив ну, двісті гривень тільки що. А всього у мене вже каса чотириста за годину. Так, карма то не це, от статистика. Ага, воно ще не порахувало, не встигло. Ну, зараз підрахує і буде воно там. Ага, ага. А хтось завершити замовлення не хотів. <laughs> Щоб воно йому порахувало. Так, ось тепер статистика і... А що ж так? Дивно. Я не очікував, що ці гроші на баланс полетять. Ну да ладно. Наче показувало, що на карту. М, на карту наче. Опа, опа. Лісовий масив. Та полетіло триста тридцять шість гривень за дванадцять кілометрів. Подача півтора кілометри. Чудово. Так що полетіли. Ну, тільки що зайшов, уклончик все обновив. триста дев'яносто дві гривні. Він навіть рахує сюди, коротше, рахує сюди з вирахуванням комісії з виводом, так що взагалі чудово. Типу, оці гроші прям чисті-чисті, без комісії взагалі ніякої. Ну, а я лечу на замовлення. Так, так, гарніше буде вид. Так. Куди там мені їхати? Так, опа. О. Ледве поворот не провтикав. Було б погано.
І три хвилини до клієнта, вісімсот метрів. Просто кайф. Ну, температура щось взагалі жорстка. Плюс тридцять один. Я прям здивований, наче сьома година вечора. Ну, а така спека. Я в машину сьогодні сів в шостій, просто охренів. Я просто її завів, вікна відчинив і відійшов. Бо така спека неймовірна була в машині, що просто немає слів. Да як же гарно. Отак от. Отак би, да? Зазняти просто так. <laughs> Увесь день. Взагалі прикольно було б. Ладно, летимо до клієнта. Кстати, хочу нагадати, хто забув, в Uklon є прям в додатку знижки. Називається це у них Driver App. І знаходиться вона ось тут. Так, заходимо, ну ми ось зайшли, основний стол. Праворуч тапаємо, там де наша вся інформація, і воно знаходиться знижки та акції. І ми натискаємо сюди. Треба лише один раз активуватися. І все, і потім ці всі знижки вам доступні. Заощаджуючи серйозно на пальному, на ВОГ, ОККО, Секар, Кло, просто, ну, от на клошки візьмемо, да? чотири гривни на бензин, чотири на дизель і два і два гривни з літра на газ. Мінус двадцять п'ять відсотків на каву, мінус двадцять п'ять відсотків на ходох і двадцять відсотків на мийку один раз на місяць. Ну, непогано, я думаю. О, я тут вже користувався через фору. Получається, зайшов от сюди в фору, в мене скачаний додаток фора, і я просто натиснув сайт партнера, і мене одразу перекинуло в мою фору в додаток. І з'явилася знижка, знижка на випічку, на каву, і плюс додало ще мені, як сказати, нових пропозицій в форі на знижку. Типу, я цьому взагалі здивувався. Ну, і зараз я дуже кайфую від Світ ТВ, серйозно. Безкоштовна підписка на Світ ТВ на три місяці. Просто заходите. О, оце промокодик вбиваєте в Світ ТВ і все. І у вас на три місяці безкоштовна підписка. Так що кайфово. Що, заправився тільки що. Чекав на... Блін, на шелі, коротше, замовлення, ніхера не дає. Трошки на Воскресенку відкачуся. Бо все горить, блін, а лісовий мовчить. Ну, треба трошки відкатитися.
Ще заправщик, блін, мудак. Просто повніший мудак. А, я під'їхав, а, кажу, достане шланг газа, достане. Ну, ви ж, якщо знаєте, може бачили, о, на фордах, на ф'юженах, виходить, ось тут кріплять. От як, отут, виходить, знизу кріплять. І воно ж нижній бампер, виходить, нижня ця смужка окремо йде, і воно її відтопирює. Ну і тут я підходжу к машині, все заплатив за заправку, підходжу і дивлюся, в мене просто вона отак от, мій нижній бампер від основного відігнутий. Я кажу, ти що гониш? Я кажу, ну що ти робиш? Я кажу, ти що мені не можеш сказати, я під'їду? Ну, так ти мені сказав, що ти подав, все чудово. А по факту, блін, в мене ну, ледве реально бампер не відірвало. А, ну що, прийшлося стяжку ту прибирати, яка там була, бо вона просто відламалася. І виходить, слава Богу, була проволока, мені колись дали на СТО. Просто дядька, благодарен я тобі піпець. А, ну що, засунув цю проволоку через дирочки, все стягнув, плосками закрутив, все, воно прижало чудово. Ну все одно, ну нахер я цим повинен займатися, чи на заправці, ну, із-за якогось заправщика. Ну блін, скажи ти, я під'їду, якщо вона в тебе, ну, хірово достає в натяг. Ну блін. Це ж не пістолет бензину, що можна натягнути цей шланг, вставити, де воно нічого не буде. Ну, тут реально бампер, який там хиткий піпець. Ох, так що. Прийняв тільки що замовлення. Бачили? О, отаке, триста дев'яносто дев'ять за вісімнадцять на Теремки. Ну, конечно, подача три кілометри, но зато бізнес. Фух, а там же з Теремків, я думаю, щось де буде, можна буде кататися. Бо тут зараз поки нічого взагалі немає. Так що полетіло на замовлення. Це так вечері без світла, це піпець. Ну, ще хоч трошки видно, блін, ну. Інтернету просто, о, тільки з'явився інтернет, бо до цього просто не було. Це на Теремках така ситуація зараз. Ну як на Теремках? Це просто по часу тут немає світла. А скоро в іншому місці не буде світла, як завжди. Воно перемикають. Фух, так що відкочуся до замовлень, бо тут ніфіга немає. Ну, навіть просто, може щось і є, але в мене воно не показує, бо інтернету немає. Так що Трошки проїду. Ну, як проїдусь, прокачуся. Да і думаю, може вже щось на лівий берег брати та їхати додому, бо щось взагалі вже все стихло, нічого немає. О, совки сто одна гривня, ну це ж таке собі. Ладно, буду їхати, приймати замовлення, да і додому, напевно, чухати, і потім покажу, яка каса в мене вийшла. Ну що, приїхав на райончик, якраз замовлення сюди взяв, так що чудово. А, заробив я сьогодні тисячу чотириста п'ятдесят дві гривні. А, на паливо я витратив, ну і в мене, звичайно, ще залишилось літрів десять. Фух, триста вісімдесят гривень. Ну і того тисяча сто чистими є за, получається, скільки це? чотири двадцять, чотири години двадцять хвилин. Ну, а пробіг в мене сімдесят кілометрів. Тут сорок шість і двадцять проїхався до цього збросу. Опа, щось тут навіть ще насипає, що тут насипає? А, та на Харківський. Таке собі. Не дуже хотілося б. Ну ладно, отакий от вечір у мене видався. Так що усім гарного вечора. До побачення і давайте підписочка з вас, а з мене відос. Так що до побачення.